Нарешті я вже дійшла до тебе, щоб взяти інтерв'ю, бо вболівальники давно просять, ще, здається, з квітня, але щось ми все відтягували. І от ми б хотіли, щоб ти розказав про момент, який тобі найбільше запам'ятався у складі ФК «Агромат».
Ну, таких було декілька. Мабуть, саме такий грандіозний момент — це, зрозуміло, чемпіонство в цьому році в вищій лізі чемпіонату міста Києва. От. І другий момент — це, мабуть, фінал турніру в Туреччині, який ми, на жаль, програли, але загалом весь турнір і вся ця атмосфера була дуже класна. Це такі два моменти, які мені дуже сильно запам'яталися.
Ти успішний футболіст, успішний працівник, вірний друг, тебе завжди підтримують вболівальники. Розкажи про секрет твого успіху.
Та секрету як такого немає. Це ти вже наголосила, це підтримка, мабуть, в першу чергу від всіх друзів, від вболівальників, керівництва. От. Ну і віра. Віра в те, що ти можеш чогось досягнути в компанії, в команді, з командою. От. Це самі два головних таких критерії, які допомагають мені розвиватися в нашій команді.
Як на твою думку, у тренера є улюблені гравці в команді?
<laughs> Так, звісно, є там дуже багато ходить розмов стосовно мене і там ще декілька гравців. Але, знаєте, улюблені гравці, мабуть, є, але вони отримують більше всього, якщо щось йде не по плану. Тому <laughs> краще не бути улюбленцем тренера, тому так от якось.
Просто ми знаємо, що синулькою називають тільки одного гравця.
Так, це про мене.
Розкажи, звідки це пішло, можливо, якась є історія, як ти став в лапках синулькою для тренера.
Як кажуть, називають його моїм сином. Так що зараз ми поздоровимо синочка.
Всі бажають тебе привітати з цим чудовим і важливим святом.
Та ні,
Привозить на ігри тебе, ти теж був помічений.
ну, було пару раз, просив, щоб підвіз мене на гру, але як сталося, не знаю. Ну, ми ще раніше працювали в команді Будмонстр, і тут прийшли одразу такі у нас стосунки були налагоджені, і всі почали травити, типу, а, зрозуміло, значить, сина є в команді, тому якось так.
У квітні деякі вболівальники мені повідомили, що Сава одружується. Вже липень, і ми більше нічого не чули про цю подію. Коли це вже нарешті станеться?
Це таке питання, яке стоїть переді мною на першому місці. Все буде, ви не переживайте, коли зроблю пропозиції, всі дізнаються. В першу чергу, я думаю, це будуть вболівальники і гравці футбольного клубу «Агромат».
Твої друзі дещо про тебе розказали, але хочеться дізнатись з перших вуст, так сказати. А як зробити так, щоб тебе перевели з третього курсу університету на другий?
Да, це була така історія, не досить приємна, так би мовити. Грали ми за університет, коли я навчався. От. Але, на жаль, на моїй кафедрі ніхто не знав, що я футболіст. І ми пропускали там пари дуже багато, і були тренування, ігри. От. Виграли турнір, ще пам'ятаю, ми на Лобановського зіграли фінал. Це було в травні місяці в кінці, а через тиждень прийшов наказ про моє відрахування з університету. <laughs> От, його вже підписали і, на жаль, єдиний був вихід тільки повертатися на другий курс, заново перепоступати в університет.
Скільки бокалів джин-тонік може донести офіціант в Туреччині з лобі на басейн?
Ну, ми рахували, було на круглому підносі було 10 чи 12 стаканчиків було, ми попросили його донести.
Ти здогадуєшся, хто це міг розказати про тебе?
Тому ось така. Я здогадуюсь, хто це міг розказати.
Незважаючи на перебіг гри, на результати гри, ігор взагалі, забиваєш ти голи чи не забиваєш, от коли у нас проходять голосування на кращого гравця місяця, один вболівальник каже: нічого не знаю, Сава найкращий. І я тобі скажу, це він сказав, але не один вболівальник тебе підтримує, в тебе дуже велика група підтримки, можливо, ти щось хочеш сказати, побажати, зробив ти якісь зауваження вболівальникам.
Ні, вболівальникам я тільки хочу сказати слова подяки за вашу підтримку. Дійсно, вона дуже відчувається під час ігор. За голосування також дякую. Я знаю, що в мене там є один прихильник, я не буду називати його прізвище. От, але теж йому велике дякую за те, що він мене завжди підтримує. От, побажати, щоб ви завжди залишалися такими вірними, і хочеться вибачитись ще за ці дві гри перед вами, тому що я розумію, як вам дивитися зі сторони. Це гірше за все, мабуть, переживати і дивитися, як ваша команда, на жаль, програє з таким рахунком. Але не будемо вже акцентувати на цьому увагу, треба рухатись вперед. І я думаю, що у нас все вийде, у нас дуже амбіціозний клуб. Попереду нас ще чекають дуже цікаві турніри і дуже багато перемог.
Повністю з тобою згодна. Акцентувати на якихось не дуже вдалих подіях ми не будемо увагу, а хочеться побажати тобі і всій команді тільки вперед до перемоги, отримуйте кайф від своєї гри і успіхів у всьому. Ми дуже раді, що ти з нами.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую за інтерв'ю.